Україна належить до лідерів в Європі за рівнем антибіотикорезистентності, що є серйозною загрозою для здоров'я. Основною причиною цього є самолікування, призначення антибіотиків самостійно для лікування в основному вірусних захворювань. Як наслідок, антибіотики стають менш ефективними, що може призвести до ускладнень. З кожним роком поступово розвивається стійкість бактерій до антибіотиків, що ускладнює лікування інфекційних захворювань бактеріального походження, таких як пневмонія, ангіна, туберкульоз. Їх стає лікувати все важче. Як же можна запобігти резистентності? В першу чергу не займатися самолікуванням, звернутися до лікаря. Лікар визначить причину, призначить певний препарат, а також назначить до обстеження певні лабораторні, які повинні бути перед тим, як призначити антибіотик. Приймати антибіотики тільки за показами, не приймати антибіотики для лікування вірусних захворювань, таких як грип, ГРВІ. Деякі бронхіти та синусити також мають вірусне походження, а не бактеріальне. Також дотримуватися курсу лікування. Якщо вам призначили антибіотик, його треба допити повним курсом, навіть якщо вам раніше стало краще. Самостійне припинення прийому антибіотика може призвести до антибіотикорезистентності. Не вживайте антибіотики профілактично, вони не профілактують інфекціям, вони лікують бактеріальні ускладнення. Антибіотики не є вітамінами, тому використовуйте їх раціонально і вони справді можуть рятувати життя. В разі потреби звертайтеся в К Н П Смілянська міська лікарня для консультацій та стаціонарного лікування. Бажаємо здоров'я!